Хлопець зник, нічого не пояснивши. Остання зустріч була гарна та приємна. Зустрічались кілька місяців. Що робити, якщо він з'явиться? Чому вони так роблять? Невже не можна сказати щось перед розривом стосунків? Чому чоловіки зникають, а потім повертаються, наче нічого не було? Так буває, бо іноді люди не вміють бути чесними. Їм легше зникнути, ніж витримати чужий біль. Але вашої провини немає в його мовчанні. Зникнення без слів – це майже завжди уникнення відповідальності. Іноді чоловіки так беруть паузу, коли не витримують емоційної близькості. А коли їм стає самотньо чи хочеться легкості, то вони повертаються. Але це не про любов, це про зручність. І важливо пам'ятати, ви не зупинка, куди повертаються, коли стало нудно. Якщо людина з'являється після такого зникнення, ви маєте право не відчиняти двері, не брати слухавку, не спілкуватись, бо ваші почуття заслуговують на повагу. Ви не зобов'язані чекати того, хто не вміє або не бажає залишатись поряд. А що ви думаєте про це? Давайте поговоримо у коментарях.